Вже зовсім скоро нас чекають новорічні свята, а це означає, що прийшов час готувати щось по-справжньому святкове. Тому сьогодні готуємо медовий тортик у вигляді ось такого пряничного чоловічка. В каструлі змішуємо яйця, цукор, мед, вершкове масло, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, додаємо соду і все дуже добре перемішуємо. Знімаємо з вогню, даємо трішки охолонути, додаємо борошно і замішуємо ось таке м'якеньке тісто. Детальний рецепт, як завжди, буде в описі, а ти обов'язково підпишися. Далі тісто потрібно розкачати і вирізати за допомогою трафарета ось таких чоловічиків. Випікаємо їх в духовці, після чого даємо повністю охолонути і тепер збираємо торт. На корж викладаємо крем, за бажанням начинку, у мене це малинове конфі. Знову корж, крем, начинка і останній корж. Його я також прикрасила айсингом, просто змішала білок із цукровою пудрою. І ось такий красивий новорічний, а головне дуже смачний тортик вийшов. А ви обов'язково в коментарях напишіть, чи сподобався вам цей тортик і який тортик ви плануєте готувати на новорічні свята.